Будь ласка, це цитата з мого виступу. Пригортаю увагу до будування фортифікаційних споруд. Забезпечити і влаштувати лінію оборони. Припиніть будувати дороги, будуйте фортифікаційні споруди. Серпень, літо двадцять третього, два роки тому. Скажіть, будь ласка, чи призвело це до бажаного результату? Ні. Про що Порошенко каже? У нас наступ, контрнаступ. На Запорізькому у нас фортеця Бахмут. Ми зараз не будемо зупинятися, ми сперечаємося, чи в Москві, чи в Ялті будемо пити каву. Абсолютно безвідповідальна позиція. Це тоді, коли ми вже вперлися в російські фортифікаційні споруди, так звану лінію Суровікіна. З багатокілометровими мінуваннями, з зубами дракона і з ту ціною, яку ми заплатили зупинкою так очікуваного контрнаступу. Не збудувала влада.